В одному лісі, в симпатичному будиночку, жила була маленька черепашка. Жила вона там не одна, а разом зі своєю бабусею, яку дуже любила. Цілими днями гуляла черепашка на галявинці, грілася на сонечку і ласувала соковитою травичкою. Але одного дня їй захотілося відправитися в подорож. Повинна ж я подивитися, як влаштований світ. Кажуть, навіть в нашому лісі є багато цікавого, сказала маленька черепашка. Дійсно, у світі є багато такого, що просто необхідно бачити на власні очі, погодилася з нею бабуся. Тоді я зараз же вирушаю в дорогу, рішуче заявила черепашка. До побачення, малятко, щасливої дороги. І не забудь, тихіше їдеш, далі будеш, сказала на прощання бабуся. Дякую за пораду, бабусю, я обов'язково постараюся її виконати. І черепашка повільно пішла по стежині. І раптом їй стало так радісно, що вона навіть пісеньку заспівала. Як весело й добре неквапно йти, я хочу побачити все навкруги, пустелі і гори, і луки, й моря, яка ж пречудова мандрівка моя. Раптом над нею закрутилися строкаті метелики. Дивіться, дивіться, яка маленька черепашка. Здається, вона вирішила обійти усю землю. Ха-ха-ха, сміялися й тараторили вони. А що ж в цьому такого смішного, милі метелики, здивувалася черепашка. А те, що таким тихоходам, як ти, навряд чи вдасться це зробити. Бувай, ха-ха-ха, розсміялися метелики і відлетіли. А черепашка повільно пішла далі. Оце смішні, відлетіли, і як швидко. Ой, а може, дійсно я йду занадто повільно, роздумувала вона. Але як же тоді бути з порадою бабусі? Раптом черепашка почула чийсь тихий плач. Хто тут? Відгукніться, голосно сказала черепашка. Це я, зелений коник, почувся тоненький голосок. Що з тобою сталося? Я не можу потрапити додому, тому що вивихнув ніжку. І усе це через те, що занадто швидко стрибав. Бідолаха, якщо хочеш, я відвезу тебе. Сідай мені на спину. Дякую тобі, зрадів коник і підійнявся на спину черепашці. Як тут зручно. От і добре. А тепер скажи, хіба ніхто, окрім мене, не проходив цією стежиною? Тут було багато звірів, але усі вони пробігали так швидко, що я не устигав їх окликнути. Виходить, моя мила бабуся була права, ходити повільно зовсім не так вже і погано. І коник погодився з черепашкою. Він навіть сказав, що ходити повільно ще цікавіше, тому що можна гарненько роздивитися усе навкруги. Недаремно в прислів'ї мовиться: тихіше їдеш, далі будеш.